Час новин. Знакові події, важливі рішення, виключно перевірена інформація про життя регіону у матеріалах журналістів 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні у випуску. Кобзар на кургані. Рятувати Белюхову могилу у Підгородному приїхав народний музикант з Ірпеня. У Дніпрі відкрили оновлений бульвар Кучеревського. Як дніпряни оцінюють довгоочікувану реконструкцію? Під час розмінувань на Харківщині сапери знайшли старовинні артефакти. Відтепер вони зберігатимуться у музеї імені Яворницького у Дніпрі. Маєте стресостійкість та гарний зір, у вас є шанс стати аеророзвідником. У Дніпрі проводять тренінги з військової справи для цивільних. 9 років війни і 411 діб повномасштабного вторгнення українці протистоять ворогу. Лише за минулу добу окупанти завдали 26 авіаційних та 4 ракетні удари. Противник продовжує наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, де Сили оборони України відбили 58 атак. Крім того, окупанти продовжують тероризувати цивільне населення. Докладніше про ситуацію на лінії фронту дивіться у нашій інтерактивній мапі.
Згідно з оперативною інформацією Генштаба, на Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западна та Першотравневе Харківщини. Безуспішні наступальні дії ворог веде на Лиманському напрямку. Крім того, від артилерійських обстрілів постраждали 6 населених пунктів Луганщини, а також 5 Донеччини. Найгарячішою точкою є місто Бахмут. На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої. ЗСУ відбили понад 30 ворожих атак. Під ворожі обстріли потрапили 13 населених пунктів. Серед них Васюківка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр та Залізне. На Авдіївському та Мар'їнському напрямку триває бій за Авдіївку та Мар'їнку. До того ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Новокалинового, Бердичі, Авдіївки, Сєвєрного, Водяного та Мар'янки. На цій ділянці фронту наші сили оборони відбили більше 20 атак окупанта. Крім того, 11 населених пунктів не оминули ворожих обстрілів. Наступальних дій на Шахтарському напрямку не зафіксовано. Постраждали від обстрілів противника населені пункти Донецької області. Серед них Побєда, Новомихайлівка, Пречистівка, Золота Нива. Ворог також продовжує нарощувати оборонні рубежі та позиції на Запорізькому та Херсонському напрямках. 45 населених пунктів постраждали від ворожих обстрілів. Запорізьке, Ольгівське та Кам'янське Запорізької області, Качкарівка, Миколаївка та Інженерне на Херсонщині, а також місто Херсон.
Цьогоріч до ЦНАПів області подали майже 1500 заяв про зруйноване або пошкоджене майно через російську агресію. Такі звернення можна подати у центрах надання адмінпослуг або онлайн через державний портал «Дія». Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Фіксувати пошкодження і руйнацію майна допомагають працівники ЦНАПів. Вони приймають та оформлюють звернення. Нагадаємо, у березні 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав закон про порядок компенсації за знищене та пошкоджене через бойові дії майно. Там визначені механізми відшкодування та перелік тих, хто може його отримати. Тож у травні, як тільки закон вступить у силу, ЦНАПи почнуть приймати заяви вже безпосередньо на відшкодування збитків. Компенсацію пропонують надавати за понівечену або зруйновану нерухомість, квартири, кімнати у гуртожитках, приватні будинки, садові й дачні садиби. Кожен випадок розглядатиме спеціальна комісія. Фахівці оцінюватимуть завдану матеріальну шкоду і прийматимуть рішення про надання компенсації. Кобзар на кургані. Рятувати Белюхову могилу у Підгородному приїхав народний музикант з Ірпеня. Сьогодні там зібралися місцеві мешканці, які побоюються втратити пам'ятку. Їй налічується кілька тисяч років. Як мешканці Підгородного намагаються відстоювати історичну пам'ятку, дивіться в наступному матеріалі.
Ви мертві уставайте, отвіт Богу создавайте, Богу своєму.
Кобзар, курган та поліція. Біля пам'ятки археології, а точніше біля того, що вже від неї залишилося, зібралися місцеві мешканці Підгородного. У них конфлікт із учасниками археологічної експедиції.
Підождіть, ви служба захисту історико-культурних цінностей.
Ми не Так? Ви, мабуть, ви трактуєте цей закон так, як ви собі це розумієте.
Ви прийшли, ви бачите дерева. Ні, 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 ви бачите дерева.
Добре, я зараз напишу заяву, добре, а потім, якщо там будуть у вас ще
Пишіть, пишіть. Добре, пишіть.
Дерева, про які згадують місцеві, ростуть у підніжжі кургану, де нічого не можна висаджувати. Навкруги пам'ятки археології обладнана парковка, асфальт та бордюри, освітлення, прокладають систему автоматичного поливу. Хоча за 10 метрів від кургану охоронна зона, яку потрібно зберігати у недоторканому вигляді.
Ось курган. Ми бачимо, що на ньому знятий дерн. Тобто по кургану здійснюються вже якісь роботи. А ми бачимо стовпи, які, так скажемо, не просто в охоронній зоні пам'ятки, а на самій пам'ятці. А крім того, видно прокладка якихось кабелів, труб і так далі, тому подібне.
Земельна ділянка навколо кургану належить громаді Підгородного. Дозволів на облаштування парковки, а тим паче у захисній зоні пам'ятки археології, у міській раді ніхто не надавав. У самозахопленій території та пошкодженні кургану тут називають готельний комплекс «Санрей». Він розташований поруч. Отримати коментар керівництва нам не вдалося.
Це питання ще не передавали руководству, тому не можу вам відповісти.
А скажіть, будь ласка, а чому не передали, бо вже кілька днів пройшло після запиту?
Чесно, я не можу зараз відповісти на це питання, тому що я не в курсі.
Вже пошкоджений курган почали розкопувати археологи. Тут забили на сполох і місцеві мешканці, і деякі інші історики. У міській раді Підгородного заявили, що розкопки не погоджували з громадою, їм не надали усі необхідні документи, а роботи розпочали раніше виданих на це дозволів.
23 березня ми зафіксували початок робіт, що тут вже йшли роботи, а фактично дозвіл Міністерства культури отриманий 24 березня, а 29-го вони тільки пройшли реєстрацію в управлінні культури облдержадміністрації.
Є претензії і до методів розкопки. На думку археолога Віктора Векленка, такий спосіб не дає можливості вивчити, як з'являвся курган. У такий спосіб можна лише добути знахідки зі стародавніх могил. Таке відношення до пам'ятки – це мародерство та заробітчанство, вважає археолог.
Курган будується не зараз. А тут має бути, ну, цього розміру, ну, десь не менше десятка поховань. А відповідно, ось перший курганчик. Через який час поховали ще когось, його досипали. І яке поховання, якому періоду будівництва кургану відносить. Тобто скіфи і сармати одні раніше, другі пізніше. А якщо кімерійці, то вони ще раніше. І треба зрозуміти, куди цього кімерійця, з якого боку впустили, для того, щоб побачити, як курган будується.
Керівник розкопок зі звинуваченнями не погоджується. Мовляв, методи розкопок бувають різні. Усі дозвільні документи у них є. Погоджувати роботу із громадою не зобов'язані, а початок робіт раніше дозволу – це лише бюрократична тяганина.
У нас не були повністю зафіксовані, зареєстровані дозвільні документи. Ми займалися демонтажем. Демонтажем забору, демонтажем зруйнованої частини, тобто ми сміття вивозили.
Поки точаться суперечки між спеціалістами та ламають списи у Фейсбуку, вирішуючи, на чийому боці правда, мешканці Підгородного у розпачі. Вони впевнені, що назавжди втратять пам'ятку, котрій кілька тисяч років, а знайдені речі можуть потрапити на чорний ринок.
Нема в світі правди, правди не зіскати, що вже тепер правда.
Ну, я вважаю, що правда на боці наших прадавніх могил, наших українських артефактів, які ще збереглися. І, власне, заради цього потрібно піднімати себе, піднімати громадськість, аби відстоювати, власне, от існування цієї могили.
У міській раді вже подали заяву до поліції та очікують на внесення до єдиного реєстру досудових рішень. Археологічна експедиція зупиняти розкопки не планує. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Світі правди.
Правди не зіскати, що вже тепер?
У 2023 році на Дніпропетровщині майже 10 тисяч людей з інвалідністю звернулися по допоміжні засоби реабілітації, звітують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Кажуть, загалом у регіоні понад 200 тисяч людей з інвалідністю. Вони мають право на безоплатні допоміжні засоби реабілітації. Мова йде про візки та милиці, протези, ортопедичне взуття. Отримати безкоштовно протезно-ортопедичні вироби можна за індивідуальною програмою реабілітації пацієнта або на підставі висновків лікарсько-консультативної чи військово-лікарської комісії. Якщо ними передбачене протезування чи ортопедичне взуття, слід подати заяву. Зробити це можна через ЦНАП або органи соціального захисту за місцем проживання. Також скласти заяву можна у особистому електронному кабінеті. Довгоочікувана реконструкція. У Дніпрі відкрили оновлений бульвар Кучеревського – культове місце для фанатів футбольного клубу «Дніпро». Ремонтувати його почали ще у 2021 році, але через повномасштабну війну роботи були призупинені. Зокрема, офіційне завершення реконструкції бульвару було ще у серпні 2022 року. Але доступним для прогулянок він став тільки у квітні 23-го. Дніпряни цими вихідними вже мали змогу оцінити реконструкцію, та не всі у захваті від нової алеї. Чому, розкаже Дар'я Візір.
Культове місце для фанатів футбольного клубу «Дніпро». Реконструкцію бульвару Кучеревського розпочали ще у 2021 році. Будівельники встигли зробити більшу частину запланованого, але після повномасштабного вторгнення Росії роботи довелося призупинити, зазначають у міськраді. Офіційне завершення ремонтних робіт було ще у серпні 2022 року, але для пішоходів прохід відкрили тільки в квітні 2023-го.
Відкрили бульвар Кучеревського. Якщо ви пам'ятаєте, скільки років тут не було ладу, було все захаращене, і зараз всі містяни можуть цим прекрасним бульваром користуватися. Я запрошую всіх містян подивитися, насолодитись цим прекрасним бульваром. Приходьте, гуляйте з дітьми, радуйтесь життю і всі тільки до перемоги.
У міськраді зазначають, разом із відновленням бульвару проводили ремонтні роботи у будинках, розташованих поряд. Багатоповерхівкам замінили підземні комунікації, зливову каналізацію посилили, а ще укріпили сходи і підпірні стінки, облаштували арку, міждворові дороги і тротуари. Окрім цього, встановили нове освітлення і напівпідземні контейнери для сміття.
Виконано благоустрій території, прилеглої як і до бульвару Кучеревського, так і до прибудинкових територій. Були також <clears throat> були замінені деякі мережі водопостачання, каналізування, тепломережі, мережі дощової каналізації. Були проведені роботи з укріплення сходів, були виконані роботи по підпірним стінкам.
Проте в мережі активісти невдоволені проведеною реконструкцією. Вважають, що цей бульвар більш схожий на оновлення прибудинкової території біля житлового комплексу, ніж на місце для прогулянок.
Мені сподобалось. Єдине, що бентежить, що новий бульвар не схожий на простір для людей. Скоріш навпаки. Досить добротний та коштовний благоустрій приватного житлового комплексу К2 за бюджетні гроші, так як в останні роки люблять робити можновладці Дніпра. Дивує повна відсутність пандусів для маломобільних людей та матусь з візочками. Немає велодоріжки. Це в наш час неприпустимо. Навіщо саджати карликові дерева в дорогезні гранітні катки замість відкритого ґрунту? Це фетіш такий. Якщо бульвар двічі офіційно відкритий, то чому стільки недоробок?
Окрему увагу під час реконструкції приділили футбольному меморіалу команд «Дніпро». Це неодноразово обговорювалося та узгоджувалося із спільнотою вболівальників. Але незрозуміло, де поділася демонтована ще у жовтні 21-го року ладья. Тоді в міськраді обіцяли її відреставрувати та перенести ближче до стадіону.
Стирчать відкриті електродроти декоративної підсвітки мініатюрної ладьї, завалені бордюрні камені та незавершено вхід до пішохідної зони зі сторони стадіону. Можна ноги зламати. Навіщо було демонтувати легендарну дніпровську ладью та міняти її на нержавіючу міні-копію з маленьким сиротливим написом, який, до речі, вже почав іржавіти та явно не витримає десятиріччя експлуатації під відкритим небом.
Містяни, які прогулюються цим бульваром, теж мають суперечливі думки щодо реконструкції.
Симпатично. По сравненню з тим, що було, то набагато краще. І дивлюся, і дітки граються воно з мамочками, і на самокаті, і мамочки, і дітки. Класно. То було гарно.
Я на это не обращаю внимания, мне главное вот эта вот дорожка, вот этот памятник. Очень нравится моему мужу эта красота. Мы хотели вчера прийти, но вчера не было погоды. Я решила сегодня прийти.
Враження добрі. Тільки відкрили його з запізненням на рік. А так добре.
А от ви спочатку там проходили, як вам?
Чистенько. А оце, звісно, треба було щось зробити. Закрити чимось, відреставрувати. Ну, некрасиво.
В міськраді кажуть, в майбутньому планують зробити незакінчені ділянки бульвару. Також найближчим часом обіцяють і спецпідйомники для людей з інвалідністю. Проте, чи вплине це суттєво на результат реконструкції і чи змінить думку дніпрян про невдалий ремонт – питання відкрите. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Маєте високу стресостійкість та гарний зір? У вас є всі шанси стати аеророзвідником. У Дніпрі проводять тренінги для цивільних із військової справи. Крайній з них пройшов цієї суботи на тему «Основи аеророзвідки». Загалом в Україні працюють 16 осередків Центру готовності цивільних у різних містах, у тому числі і у Дніпрі. Загалом на його базі провели вже близько 20 занять. Мета проєкту – познайомити населення з азами базової військової підготовки та надати навички, необхідні під час війни.
Які є види безпілотних літальних апаратів, як вони використовуються в нинішній війні, конструкція та навички користування. Про це й не тільки розповідали на тренінгу для цивільних на тему основи аеророзвідки. Безпілотниками цікавиться і учасник тренінгу Денис.
Ну, цікаво, передові технології на фронті і багато корисного роблять. Треба, ну, знати щось про сучасну війну.
Тренінг включає в себе як лекційні, так і практичну частини, розповідають організатори.
По-перше, мета – це саме дати познайомитися з такою спеціалізацією військовою, як аеророзвідник. По-друге, а вже ж декілька було вже випадків, що хлопці, які проходили ці тренінги, вони виявляли бажання вчитися далі, а потім і були такі випадки, що і мобілізувалися хлопці.
Тренінг проводить військовий інструктор. Альберт свою справу знає і іншим розказати може.
Дивіться, ми будемо використовувати за основу це DJI Mavic 3. Це класичний цивільний дрон, але його використовують наші військові. Загалом це основний дрон, який використовують наші військові для розвідки, також для скидів.
Головне для аеророзвідника – гарний зір і стресостійкість, зауважують фахівці.
Повинні бути зосереджені на вашому пульту, але навколо може відбуватися все, що завгодно, вибухи, ну і так далі. І ви максимально повинні бути зосереджені.
Тренінги проводитимуть і надалі, кажуть організатори. Напрямки занять різноманітні – від правил поводження зі зброєю до невідкладної медичної допомоги.
Немає ніяких обмежень, тобто це Фейсбук-сторінка, це телеграм-канал, там ми скидаємо афіші і після цього люди реєструються на ці тренінги.
На тренінг можна потрапити за вільний донат, говорять організатори. Кошти благодійних внесків скеровують на допомогу ЗСУ. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Комітет з питань молоді і спорту прийняв за основу законопроект про зміни у сфері соціальних відпусток. Відтак пропонують низку змін. Запровадити у Кодексі законів України про працю та законів України про відпустки поняття «одинока матір» та «одинокий батько». Забезпечити надання за бажанням матері чи батька дитини відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та передбачити можливість використання такої відпустки одночасно обома батьками, проте не більше 4 місяців із загального трирічного терміну. Також планують збільшити термін відпустки без збереження заробітної плати, але тільки на підставі медичного висновку про потреби дитини у домашньому догляді до досягнення нею восьмирічного віку. Ще пропонують забезпечити право на надання додаткової соціальної відпустки кожному з батьків. Згідно з чинним законодавством, така відпустка надається лише одному із батьків. Під час обговорення члени комітету підтримали законопроект, оскільки його реалізація призведе до посилення підтримки сімей з дітьми та формування відповідального батьківства, переконані члени комітету.
Завершив навчання на військовій кафедрі та склав військову присягу на вірність українському народові. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з іншими студентами Українського державного університету науки і технології присягнув захищати свою країну. Таке піврічне навчання стане в нагоді як у повсякденній роботі, так і у справі захисту батьківщини, впевнений Андрій Білоусов.
Я, Білоусов Андрій Леонідович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Група, яка була, я нею дуже пишаюся, серед них був і представник чудового міста Кам'янське, мер міста Кам'янське, проходив півроку навчання на кафедрі військової підготовки. Ставився сумлінно до виконання своїх службових обов'язків, успішно здав випускний екзамен.
Сьогодні один із найважливіших днів мого життя. Я склав військову присягу на вірність народові України. Хочу подякувати начальнику кафедри Остапенку Ігорю Сергійовичу, командиру взвода Пастушенко Василію Анатолійовичу. Ті знання, які я здобув в процесі навчання, вони будуть корисні мені як в моїй повсякденній роботі, так і у разі захисту нашої батьківщини. Разом до перемоги.
Близько 100 знахідок знайшли сапери під час розмінування території на Харківщині. Серед знайдених артефактів речі, датовані 5 сторіччям до нашої ери. Серед них предмети салтівської культури, що поширювалась у 8 столітті. І не тільки. Всі старовинні знахідки зберігатимуться у музеї імені Яворницького через те, що археологічні розкопки найближчі десятки років не проводитимуться, повідомляють у музеї. За словами археологів, один рік військових дій дорівнює 10 рокам розмінувань. Тож подібні артефакти, виявлені у воєнний час, вкрай цінні.
Є речі більш пізні, наприклад, 17 століття. Для того регіону це також класика, це так зване друге заселення Слобожанщини вихідцями із Подніпров'я, козацьким станом. Так? І там переважно є списи, і є речі, які можна відносити до кола слов'янських старожитностей, скорше за все, це також 9-11, можливо, століття. Це дерев'яні цвяшки, це фрагменти ножів.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.